Всім привіт. Хто, хто купував РАУМФАЛЬТЕ, пишіть, що випало. Я не купував, я з безкоштовних. Зараз покажу, що в мене випало. Зараз покажу вам це твінк у мене, потім на основі, що випало. Дивіться, я тут три штуки, да, відкрив. Випала альфа. Ви бачите, да? Бачите, да, що випало? Так, це з трьох штук. Це твінк. Зараз подивимось, що випаде. І ви також пишіть, скажіть, що в кого з безкоштовних випало. Може, те саме, що і у мене. Щось мені так здається, що воно приблизно одинаково з безкоштовних випадає. Ну, поїхали. Що там томить? РАУМФАЛЬТЕ. Дякую. <laughs> Понятно. Ніяких тобі не альфа, не тим паче прото. Ого, та ти що. Все синє, бачите. Короче, хрінь. Повернутись до РАУМФАЛЬТИ, тут одна альфа залишилася. І... І синенький, ніхренова. Ага. Спасибо. Короче, побачили, да? Що з, без... з безкоштовних не випадало. Пишіть, кому що впало. Бачите, да? Так, тепер одразу, одразу переходимо на основу. Зараз подивимося, що випало там. Там також безкоштовні. Нікуди я не купував. Твінка на основу.
Але тут у мене на основі, зараз подивитись, мені з одної коробочки я відкрив одну чи дві. І випав мені прото випав. Прото ж, да, здається, воно називається. Ось бачите, я відкрив. Ага, одну, так, я тут відкрив одну. І Prime. Prime одразу випав Prime. Брошура. Особисті резерви двісті свободки. Так, ну що, відкриваємо. Угу. Тут в мене ще тисячу вбити і ще дві коробочки лежать. Ух ти, нічого собі. І що? Ага, альфа. Відкрити наступне. Нічого. Так само. І І останнє. Ну, давайте що подивимося, що зараз альфа відкрию, потім уже Prime. Так, альфа пішла. Ніфіга. Де ліс. Пишіть, що у вас випало, якщо купували, якщо може, що з безкоштовних може випало, що. Ось саме-саме цікаве, що буде тут. Та-дам! І що? сім днів прямо. сімсот п'ятдесят голди, прожектор. РАУМФАЛЬТЕ просто. А, ну, дякую. Дякую за це. Так. І РАУМФАЛЬТЕ. Давай фіолетовий. Хер там плавав. Так, да. Ну, ось такі пирожки. Дякую за увагу.